Нас повернули в Боруссію Дортмунд, щоб що? Щоб ми гріли лаву запасних? Нас випускають на 64-й хвилині в матчі проти Ганновера. Чесно кажучи, я абсолютно не думав, що почнемо цей сезон ми в Англії, а закінчимо вже в Німеччині. І замість Порту в 1/8 ЛЧ ми отримаємо Барселону. Ось цей момент найбільше мене тривожить. Ну нічого страшного, зараз ми дебютуємо після повернення в матчі проти Ганновера. Тим паче рахунок в цій зустрічі поки що 0-0, подача можна зараз скинути! Озан. Чудовий пас можна пробити! Михайлу Мудрику дали 10-й номер в Борусії. А якщо ви хочете купити таку саму форму, ми можемо надрукувати абсолютно любе прізвище, яке ви скажете, любий номер. Достатньо написати на мою сторінку інсташопа. Широкий вибір футбольних форм, стандартні версії та фан. Все це ви можете знайти за посиланням в описі. Ці інформації стосовно форм я багато часу вашого не заберу, друзі, тому хто ще не підписаний, підпишіться обов'язково. А ми зараз будемо рятувати ситуацію. Хоч Боруссія Дортмунд йде перша в чемпіонаті Німеччини, Мюнхенська Баварія наступає нам на п'яту. Тому зараз бажано не втрачати бали, тим паче в матчі проти таких опонентів. Ну, били по ногам. Михайло Мудрик на підключенні, але, на жаль, там ніхто вже на нас не віддасть. Можна. І ось далі. І забити! Вульф! Чи Вольф? Два моменти наші футболісти вже мали. Ого, яка передача за спину Мороя! Але там Бенсебаїні. Вперед. Є таке відчуття, що все ж таки наприкінці цього матчу ми зможемо забити. От зараз Михайло, читай його Рей. Флангові оборонці відігрують сьогодні досить таки непогано. Чудово, зараз атака від наших футболістів. Ой-ой, віддав. І ще. Ну! Сансет! Браво. В минулому сезоні нам не вдалося взяти ЛЧ, але в цьому я впевнений, що ми зможемо поборотись за цей трофей. Звісно, якщо пройдемо Барселону. Тому що одразу ж в першій стадії на вибування нам дістався досить таки серйозний опонент. І туди. Жорстке приземлення. І тут Бенсебаїні перший. Пожматився, згоден. О! Ой, щит! Ще б трішечки наздогнав. Ну дивіться, ну не зустрічай ніхто, бий, роби що хочеш. А забивати якомога більше зі штрафної нам треба для того, щоб перейти в подальшому в ПСЖ. Тим часом ще в нас є пропозиція з Англії. Також Уніон, Франкфурт, Хофенхайм і Байер. Є таке відчуття, що після цього сезону треба розпетлятись з Борусією, бо в чемпіонаті Німеччини ми вже всім все довели. І знову, друзі, випускають заміни, але при цьому рахунок 1-0. Ну якщо в минулому поєдинку зуміли вирвати перемогу, то я думаю, тут втримати не скласть великої проблеми.
Вау! Ви подивіться, яка атака. Який пас! Ну і Мудрик розібрався в найкращих традиціях. Знову гол Михайла Мудрика після виходу з заміни. Мені здається, що такій Борусі просто ніхто не зможе. Якщо ти його випускаєш з заміни, він просто розриває захист. Михайло Мудрик виходить і за якихось 5 хвилин оформлює дубль. Віддав, хорош Бенсебаїні. Адеємі можна далі попросити передачу. Ну і знову, про що я казав? Мудрик просто всіх розкручує. Якщо не було, було. До речі, цей тип, здається, грав десь в чемпіонаті Німеччини. Сам. Хорош. Таке відчуття, наче 11-класник грає проти п'ятикласників. Ну саме так Михайло Мудрик відчуває себе після АПЛ в Бундеслізі. Гепс. О, shit, це non-respect. Це 100% найшвидший покер в цій кар'єрі. За 13 хвилин 4 голи. Ну, єдине, що залишається Дармштадту, це просто поконтролювати м'яч, бо поки м'яч в них, їм не заб'ють. Браво. І на виніс. І вже нам залишається забити 7 голів. Так, а є щось цікаве по трансферам? Де Брюйне в Ювентус! Ну, Де Брюйне в Юве — це цікаво. І через 3 матчі Бундесліги нас буде чекати Барселона в ЛЧ. А тим часом вже в ці вихідні вже стартує друге коло чемпіонату України. І загрузити на всі поєдинки УПЛ, да й не тільки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. А до того ж, наші друзі з Favbet видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. І в Михайла Мудрика рейтинг вже 84. Треба нам якомога швидше забити ці 7 голів і вже закрити питання стосовно майбутнього в цій кар'єрі. Ромеро віддає передачу на Стефана. Прям дуже багато пасів. Ну, так удари вже! Як на мене, там був 100% фол. Дає передачу на Ромеро. Тим часом Гаррі Кейн забив гол, а ми пропустили. Ось так досить неочікувано ми пускаємо гол. Віддав, хорош. Ну, непогане закидання могло бути, якби там грав у нас якийсь Пітер Крауч. Вони катають. Вони знають, що вони роблять. Ну, щось в першому таймі в нас взагалі не ладиться гра. Нічого цікавого ми не можемо вигадати. І тим часом ми летимо з рахунком 1-0. Да? Да? Ну, нафіг.
Хорош, Адеємі! Друзі, ми повертаємось в гру. 51 хвилина, 1-1. Дуже сильно хоче Вердер вийти вперед. І вони б'ють. Такими темпами я вам скажу, що в нас ні чорта не вийде. Навіс. І зараз ми пропустимо. Так чудово провести два попередні матчі і ось так обісрати. Тут просто дали розстріляти голкіпера. І Михайло Мудрика міняють. Браво. Підсумковий результат – поразка 3-1. Але все одно перша позиція в чемпіонаті залишається за жовто-чорними. Всього-навсього на 2 бали Баварія від нас відстає. І наступний свій поєдинок ми проведемо проти третьої позиції Байер Леверкузен. Взагалі-то, хто не дивився попередні випуски, ми могли б опинитись саме в Байер. Як ми бачимо, тут і Вірц, Боніфаці, Деліхт грає. Досить таки цікава компанія. В цьому сезоні Михайло Мудрик міг підсилити фармацевтів. Але не стали. Байер не грає в Лізі Чемпіонів, а нас це абсолютно не влаштовує. Давай. Ну, рука хоча б. І Михайло Мудрик через себе. Хорош. Те, що треба. І проти Деліхта Михайло Мудрик. Ой-ой-ой-ой, як же пройшов цей удар. Очікуємо, що на нас відлетить м'яч, подача! Спільними зусиллями все ж таки забираємо м'яч. Йдемо в атаку, обігруємось. Але. Дай! Та сильніше б треба було там так. Дай. Йопти! Який шанс ми з вами втратили. Михайло Мудрик пробиває, але прям в руку. Ого, сам розбирається, проходить, але тут підстраховка від Зюля. Ой, краще він не страхував. Унал. І все. Пікфорд? Оце я бачу підсилення на Барселону. Хорош! Мудріто відіграв в захисті. Обережно! Але до забитого голу поки все ще не дійшло. Просто не дайте пробити, бо там досить таки убойна була позиція. Відштовхує Деліхт від себе нашого Адеємі. Зараз ми можемо пропустити. Вірц. 47 хвилина. Пікфорд не розуміє, не розуміють захисники, але це привоз. І от тепер ми дійсно можемо втратити першу позицію. Як на мене, його провини там не було. Фрімпонг летить через фланг, заходить він в штрафний майданчик, віддає передачу, але тут Азан. А Унал пробиває. Давай. Ну, вище ти можеш, дебілису. Там начебто і не було, було. Віддаю пас далі. Та не дострибне, ну. Ну! Да ну реф! Воно.
На заміну ми не підемо. Ось вам, будь ласка, вся гра Михайла Мудрика. Втекти з м'ячем і переграти голкіпера. Більше від нього нічого не просимо. Ух. Забрати. Пройшло! Боже ж ти мій. Боруссія Дортмунд в цьому матчі не готова програвати. От так справи робляться в другому таймі. Більшість ігрового часу ми програвали. Забираємо 3 бали і готуємось до наступної зустрічі. Прокидує, але тут треба підстраховка від Шльотербека. Морено пробиває Пікфорд. Непростий поєдинок, але все ж таки наша команда зібралась і вирвала перемогу. Вердерський Бремен не тільки обіграв Борусію, вони ще обіграли Баварію. Вердер – це команда, яка займає 14-ту позицію. По суті, вони борються за виживання. А далі інформація для всіх тих, хто грає Ultimate Team. Для тих, хто хоче пограти крутими гравцями або просто повідкривати паки. Допомогти вам всім зможе мій партнер-продавець монет LemaFutCoin, у якого зараз діє акція. При купівлі 1 мільйона 500 тисяч ви отримаєте в подарунок. Посилання на нього залишаю в описі. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому все буде окей, навіть не переймайтеся. І по-хорошому в матчі проти Борусі Менхенгладбах нам краще відіграти один тайм, тому що через 3 дні нас чекає Барселона. Ой, там же офсайд, дядя! Але віддавав непогано. Ну, рука, а дай. Ууу, хотіли обдурити. Подача. Сам. Але знову цей хлопець забиває. Давай. Адеємі, яка розкішна передача. Вибачте, але Михайлу Мудрику треба самому забивати. І не віддав, і не забив. Дуже швидко намагаємось ми накрити. Зюля! Зюля! Ай, зіграв рукою. Як тільки вони намагаються вийти, ми одразу йдемо вперед. Йдемо в високий пресинг. Ось дивіться, ну і все, вони втрачають м'яч, вони просто губляться. От і все. До побачення. Так. Удар! Мудрик! Мудрик! Михайло Мудрик перший на добиванні, 22 хвилина. І це ще один плюс гол в скарбничку. М'яч відлітає в стійку, в голкіпера і, будь ласочка. Обережно. Хорош Емре Джан. Пікфорд. Ну, реф! Та ну, на цей раз вже вони очікували. Ну, пропускати не бажано. Ну нащо? От чим цікава Бундесліга, так тим, що дуже багато тут голів влітає.
Та ну нахер. Подача. Шльотер. Ну, Емре Джан! А, руки поклав. Алі розбігається. І це дубль. Такі не беруть. Після першого тайму Михайло Мудрик пішов на заміну, голів в матчі більше не було, Боруссія Дортмунд перемогла 3-1. Ну і зараз, друзі, дуже важлива гра для нашої команди. Ліга Чемпіонів, перший матч проти Борусії Дортмунд. Тим часом Атлетико Мадрид з Лейпцигом зіграв 1-1, а мадридський Реал обіграв Лаціо 3-1. Борусія була в групі з Арсеналом, зайняла другу позицію. Ну а Барселона виграла групу разом з Лаціо, Шахтарем та Вікторією. Це яка вже, напевно, шоста Ліга Чемпіонів в кар'єрі за Михайла Мудрика. Педрі! Я розумію, що тут буде дуже-дуже багато роботи у нас в захисті. До речі, на воротах Кобель. Михайло Мудрик втратив м'яч неточним пасом. Тут він відпрацював. Бенсебаїні проходить. Можна на Мудрика. Бий! Перший небезпечний момент для нашої команди. Педрі. Хорош. Там Араухо зараз проти нас буде. Угу. Араухо буде. Він по швидкості щось взагалі не уступає. Ферран Торрес, знову Левандовський. Втрата м'яча. Захист, ми бачимо, відіграє досить таки цікаво сьогодні. Бий! Ай! Мартінес, як він дістав! До речі, ми з Мартінесом грали в Манчестер Юнайтед. Ну, якщо б мене запитали, що б я взяв, що б я поставив на цей поєдинок, то, мені здається, ОЗ. Найзакономірніший результат першої зустрічі. Перевіримо. Тер Штеген – це не той футболіст, якого треба перевіряти. Дуже багато передач, дуже багато пасів. Можна. А хто? Ну да. Та Михайло Мудрик жорстко зіграв в Кюнде. Давай. Браво. Далеко випускає! Ух! Розбився Михайло. Так розігнався, що якщо б не зупинили, то далеко він би добіг. Ферран. А зайду й подам. Може, з цього... Я думаю, для Барси не пропустити на виїзді це буде досить таки хороший результат. І саме така їх основна задача — центр поля! Не центр, Бальде. Рошкобель! Після першого тайму в нас 0-0. Закидання вперед, можливо, там Але якось побореться. Араухо все на другому поверсі зносить. Можна ще. Дав передачу. Педрі. Рош. Басбаїні. Віддав! Бий! Та Сансет. Кутовий для Борусії Дортмунд. Навіс. Зюле! Він не дострибнув. Зюле не дострибнув, уявіть.
Ну, блін, вона не доходить. Дуже багато неточних передач, але зараз подача! В голову Араухо, ну да. Рафіня летить через фланг, входить він в небезпечну зону, віддає передачу і буде удар від Левандовського буде. От тепер вже діло пахне чимось неприємним. Кюнде. Концерт вперед. Ну! Мален! Не забиваєш ти, забивають тобі. Запам'ятайте це правило на все життя. А ми ловимо контратаку. Заграючись в нападі, забуваємо повністю про захист. В грі проти Барси це карається забитим голом. Ще й пенальті. Заєбі. Да, рукою зіграв. Це 2-0. Я бачу, як все йде по грі. Якщо ми зараз не заб'ємо гол, то все, можна закінчувати. Що найцікавіше, Манчестер Юнайтед. Ну, там! Хорош Фюлькріг. Що найцікавіше, Манчестер Юнайтед буде куди простіше пройти в наступний раунд. Там Порт. У нас Барс. Гольова передача від Михайла Мудрика, і ми повертаємось в гру. Ну, якщо дуже сильно постаратись, то можна навіть забити ще один гол. Та ні, Барселона не буде помилятися в грі в захисті. Ого. Вюльф. Ще накритий Де Йонг. Пробиває. Центр віддай. Ідіоти. Там в центрі поля тіп один був, віддай на нього передачу, він виходить один на один. Центр поля. О боже, Рафінья. Зустріти його, хорош шльотер. Сил вже немає бігти, але треба. Ну! Йо! Oh my God. Я вже думав, це не станеться. Друзі, Боруссія Дортмунд рятується на останніх секундах. Тут як? Дуже пощастило, що м'яч відлетів на Мален. Інтрига в цій парі зберігається. Хто пройде далі, ми це дізнаємось в наступному випуску. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.